Простір без меж, бібліотека для кожного. Простір без меж, бібліотека для кожного.
У кожному з нас живе натхнення. Іноді воно тихо говорить словами поезії, іноді спалахує кольором у малюнку. У нашій бібліотеці народився простір, де кожен може мріяти, творити, бути собою.
Ми хочемо жити у мирному світі, де сонце сміється і квітнуть сади, де в небо без остраху дивляться діти, і в ньому немає тривог і біди. Щоб мир і спокій, і в лузі квіти, щоб сміх дитячий завжди лунав, щоб всі на світі дорослі діти відчули радість життя сповна.
Мрії дитячі, мрії дитячі – це сонце яскраве.
Мрії дитячі, матусі усмішка.
Дитячі – це море ласкаве.
Мрії дитячі – це зоряна нічка.
Мрії дитячі – це казочка на ніч.
Мрії дитячі – це спів птах верховітті.
Мрії дитячі – це з правдою навіч.
Мрії дитячі – це мир в цілім світі.
Ці мрії дитячі, такі вони чисті, хоч трохи наївні та дуже барвисті. Дзвіночки у травах – це звуки врочисті, ялинки в коралях, смирічки в намисті. Ці мрії дитячі вони дуже гідні, вони величаві, як квіти у полі сміхаються ясному небу. Вони мов веселки, яскраві-яскраві, бажають лиш миру, не мають потребу.
Мрію я, мрію я, як мала дитина, щоб всі люди жили у мирі, як велика одна родина, мудрі, добрі, усі та щирі, щоб у світі жили щасливо і війни не було ніколи, щоб повірили в казку диво і ходили діти до школи, і ніколи ніхто не бився, щоб слова усе рішали. Я так хочу, щоб світ змінився, і любов всі у серці мали. Ми ж усі на землі живемо, що сьогодні на ній ділити? Разом ми до вершин дійдемо, як не буде війни у світі. Нам би в дружбі сьогодні жити, разом зможемо так багато. Нам би мріяти і творити, і життя стане в нас, мов свято.
Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Хай слово, мов промінчик серед ночі, торкнеться серця і вогнем згорить, і залишиться назавжди в очах ота краплинка щастя і жури.
Я малюю зорі в небі, сонце жовте, тепле з медом, і на кожній з цих картин є веселий підпис мій.
Все на світі треба пережити. Кожен фініш – це, по суті, старт. Не здавайся, коли душить втома, бо за ніччю знову сходить день. І для тебе ще горітиме зірка, та, що зветься вірою й добром.
Простір натхнення створений для вас. Тут народжуються вірші, тут малюють мрії, тут живе світло. Бібліотека – місце, де починається творча подорож.
Без меж, бібліотека для кожного. Простір без меж, бібліотека для кожного.